На міському рівні підтримали, банк профінансував проєкт клубів фінансової грамотності. Сьогодні учні 127-го ліцею мають змогу навчатися азам фінансової грамотності. Така позакласна діяльність за умовами проєкту триватиме упродовж 10 місяців в 5 криворізьких навчальних закладах. Теорія вже пройдена, практичні навички учні здобувають на ігровому тренінгу «Життєвий капітал».
Вільні кошти, загальні доходи мінус загальні витрати – це те, що ми сьогодні будемо вчитися відпрацьовувати.
Це буде навичковий тренажер, який дозволяє зрозуміти основні фінансові поняття, напрацювати навики, побачити свою модель власне поводження з грошима у процесі трансформаційної гри, де можна обрати собі легенду на цю гру, будучи певним гравцем у професії, і, власне, побачити, як працюють, як рухаються кошти, як формуються доходи, як формуються витрати.
Фінансова подушка безпеки та інвестиції. У нових для себе термінах та поняттях ліцеїсти розбиралися в ігровій формі.
В майбутньому це дуже допоможе. Бо зараз я, ну, наприклад, не знаю, куди інвестувати, чи як краще зберігати гроші. А от на цих заняттях я дізнаюсь.
Мене це зацікавило, бо це доволі така проблема є, що дуже багато людей не фінансово грамотні, і це не є добре. Тому я хочу навчитися фінансової грамотності та грамотно розпоряджатися своїми фінансами.
Я вважаю, що гра «Життєвий капітал» як симулятор може знадобитися у різних сферах і, мабуть, у різних професіях.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. «Цей день».